Усім вітання! Подивіться на ці довгі скляні трубки з білим покриттям і двома контактами на кінцях. Це класична ртутна люмінесцентна лампа тліючого розряду. Можна сказати, справжній символ минулої епохи. Їх ще досі можна зустріти в підвалах, якихось гаражах, старих офісах чи виробничих цехах різних фабрик та підприємств, де вони раніше масово застосовувались. До речі, ці лампи ще є в продажу, але з кожним роком їх все менше, тому що ці лампи відходять у минуле. Трошки історії додам. Ідея створити світло без розжареного дроту з'явилася ще в дев'ятнадцятому столітті. Фізики того часу помічали, що деякі речовини можуть світитись під дією ультрафіолетового випромінювання. І у тисяча дев'ятсот першому році інженер Пітер Купер створив першу ртутну лампу, але справжній ривок стався у тридцятих роках, коли компанія General Electric запустила масове виробництво цих люмінесцентних трубок. Після Другої світової війни вони швидко підкорили заводи, магазини, офіси по всьому світу. Тепер кілька слів, як працює ця штука. Усередині лампи суміш інертного газу і пари ртуті, що важливо. Коли ми вмикаємо світло, пусковий пристрій подає імпульс, утворюється електричний розряд і атоми ртуті випромінюють ультрафіолетове випромінювання. Але воно невидиме, тож воно потрапляє з внутрішньої сторони на покриття цієї трубки, люмінофор, і той вже світиться видимим білим світлом. Щоб лампа не згоріла, у схемі є баласт, дросель або сучасний електронно-пускорегулюючий пристрій. Чому свого часу це було проривом? У ті часи панували лампи розжарення, ось приблизно так вони виглядають. І ефективність цих ламп приблизно десять-п'ятнадцять люмен на ватт, а ось така технологія люмінесцентні давали у чотири-шість разів більше світла при тій же енерговитраті і працювали, скажімо так, у десять разів довше. Так як ця, ці десь приблизно до тисячі годин, а ці більше десяти тисяч годин. Що важливо, вони майже не нагрівались і дозволяли освітлювати величезні приміщення рівномірним холодним світлом. Ідеально було це для фабрик, виробничих цехів, супермаркетів і шкіл. З'явилися також в той час спеціальні версії для рослин, так звані фітолампи, і навіть кварцеві лампи для стерилізації. Думаю, у час коронавірусу всі бачили кварцеві лампи, вони так дуже схожі, але їхні, їхня ця трубка, вона просто прозора, виготовлена з кварцевого скла, яке пропускає ультрафіолетове випромінювання. Тепер кілька слів про еволюцію цих ламп. Спершу ці лампи були такі прямі, довжиною від пів метра до двох метрів. У мене коротка ця версія на вісімнадцять ват, шістдесят сантиметрів приблизно. А пізніше з'явились вже такі уподібні вигнані, кільцеві, а потім з'явились такі компактні спіральні лампи, які вже можна було вкручувати в звичайний патрон. Думаю, всі пам'ятають спіральні лампи, так звані економки, які у двохтисячних роках масово з'являлися у продажу. Звичайно, там уже покращилась передача кольорів у люмінофорі, були вже лампи теплого та нейтрального свічення різних форм та потужностей. Зараз я спробую увімкнути таку лампу і поговоримо, чому ці лампи відходять у минуле.
Так, мене тут підготовлено. Ось попробуємо вимкнути. Як бачимо, лампа загоряється. Лампа загорілась, зараз фокусую. Бачимо світінню цієї лампи присутні пульсації, що добре замітні на відео. Навіть під час трошки вона посвітить, прогріється, все одно ці пульсації нікуди не зникають. А візьмемо, до прикладу, верхня лампа, вона світлодіодна такого ж формату, і вона стабільно світить без якихось мерехтінь. А нижня, як бачимо, світіння супроводжується великими пульсаціями. Тому ці лампи не застосовуються в якихось житлових приміщеннях, а чи більш виробничі приміщення, чи побутові, чи складські приміщення. Далі, як я перше, як я казав, вже пульсації, другий мінус – це складні пускові схеми. У світильнику в наявності був дросель, був стартер, і часто ці прилади виходили з ладу, що тоді світильник перестав працювати. І ще такий великий недолік цих ламп – це наявність ртуті тут, і ці лампи не можна просто так викидати. А сьогодні світлодіоди дають ще більше світла, служать у кілька разів довше і не містять токсичних речовин, що важливо. Тому в багатьох країнах продаж цих люмінесцентних ламп вже обмежують, а думаю, до тридцятого року вони залишаться хіба в якихось спеціальних нішах, наприклад, якихось ультрафіолетових установках чи у старих світильниках. А до речі, тепер є світлодіодна альтернатива таким лампам у такому же форматі. Бачимо, наприклад, ось такого формату. Зараз секундочку, бачимо ось. Ця вісім ват споживає, а ця дев'ять. А, а ця технологія, бачимо, вісімнадцять ват, тобто у два рази менше споживання. Ці лампи підключаються дуже просто, вже не потрібно якогось струму обмежуючого дроселя. Тут пряме підключення, що бачимо, наприклад, цей виробник пропонує з цієї сторони фазу нуль підключати, а здебільшого більшість підключає з однієї сторони фазу до будь-якого контакту, а з іншої нуль. І так воно працює. Тобто у старих світильниках, які, під, які були зроблені під такі лампи, можна тепер приєднати ось такі світлодіодні, і воно буде добре працювати. Особливо це, наприклад, такого формату лампи в якихось офісних приміщеннях під такі навісні стелі, як Armstrong. Ну, часто такі використовували лампи вісімнадцять ватні, шістдесят сантиметрові. І вони перегорають, і зараз це легко замінити ось такого формату лампами.